Слава Богу. До неділі все думаю, яка в мене буде тема проповіді. І прийшов четверг, у нас була домашня група, і я зрозумів, що тема, яку я хотів, вона зміниться, і мені треба тема, як благословляти, як молитися за дітей. І я відчув, що Бог прям вложив це, щоб підготувати на цю тему. Так як сьогодні це в нас произошло сьогодні, що ми молилися за дітей. І хочу привести приклади в Біблії, скільки є прикладів людей, які молилися за своїх дітей, і що це давало, і те, що Бог хоче, щоб ми молилися за дітей. Так як була одна людина в давні часи, це Йов. Він, і він в давні часи, як він, що він за кожну свою дитину приносив жертву. І за кожну дитину просив, якщо десь дитина згрішила, щось не так зробила, він говорив, попросив Бога пробачення за кожну свою дитину. Він кожну свою дитину особисто благословляв. І кожний день він це рано вставав, робив це. І це дуже великий приклад, треба вложувати, молитися за своїх дітей, щоб Бог діяв у їхньому житті. І це так само, як пророк Самуїл. Він став великим пророком, але перед тим, як стати великим пророком, за нього молилася мати його, яка просила в Бога його. Вона стояла біля храму, просила в його, плакала, просила, щоб Бог дав йому дитину, і Бог дав її, і вона віддала для Бога на служіння. І Самуїл вирос великим пророком, який помазав на царство двох царів. І те, що, те, що сам Ісус хоче, щоб ми молилися за дітей, бо як є такий момент, що в Біблії, там, де до Ісуса хотіли пустити дітей батьки, щоб Ісус їх благословив, положив на їх руку, але учні не пускали. І Ісус дуже обурився тому, що вони його не пускають. Він сказав, що пустіть дітей, бо таким належить Царство Небесне. Сам Ісус хоче, щоб ми молилися за дітей, щоб і батьки молилися, училися молитися. Це дуже важливо. Так як хочу розказати свій особистий приклад, що я знаю те, що мій батько завжди за мене молився, і Наприклад, я ліг спати, всі ми так, у нас була двох'ярусна кровать, і всі ми, е, я зверху, сестри ми там на нижніх ярусах, і спимо, і відчуваю те, що тато приходить, ложить на нас руку і молиться за нас. І кожен день він молився, я це розумів, я радів тому, що він ложив на мене руку кожен ранок, кожен вечір він ложив руку, молився за нас, благословляв нас, як ми йдемо в школу, де б ми не були, він нас благословляв. І знову навіть я хотів аж підсунутися, якщо десь далеко ліг, то підсовуюсь до батька, що благослови, положи на мене руку. І я цінив цим дуже. І я бачу цей результат, що це було все, як по-українськи не зря, недаремно, це було недаремно, що батько молився за мене так, як і мати молилася, і Бог діяв. Вони, коли ми молимося за людину, за дитину, ми віддаємо її в Божі руки, те, що Бог дій. Бог дій в житті дитини. Ти знаєш як. І ми віддаємо в руки Богу все. Також те, що головне і молитися, і також подавати власний приклад, які в тебе відносини з Богом. Мені подобається, як ми в четвер згадували про Авраама і те, які в нього були відносини з Богом, що він повноцінно довіряв Богу. І також ця ситуація дуже така, що як в нього з'явився син Ісаак, і те, що йому Бог сказав, що принести в жертву його. І він без всяких заперечень пішов, щоб зробити це. Я просто ще думав ситуацію зі сторони Ісаака. Ісаак міг подумати, що це батько робить зі мною, і там ніде не пишеться, що він возмущався для нього, там щось був проти того. Він так само, як батько, бачить, як батько наскільки довіряє Богу, що любе може зробити, що воскресити навіть. І я думаю, що Ісаак також вірив в це і довіряв, що він не возмущався, що щось не, не зробить це, не... Він довірився. І він брав цей приклад з Авраама. І також далі, як Ісаак уже став старшим більш, як в нього вже були сини, то також цей, цей приклад іде до того, що в нього був син Яків та Ісав, і вони до нього, він мав їх благословити, що Яків, менший син, опередив Ісава, ну, навіть обманом таким пішов, але щоб отримати благословіння, щоб він положив на нього руку і благословив його. Благословіння батьків – це дуже важливо. Це те, що так як наш Батько Небесний Ісус, Бог, нас благословляє, ми йому довіряємо, молимося до нього. Так само і батьки наші змінили, що дуже важливо, щоб нас благословляли, і також, щоб батьки вчилися благословляти дітей, щоб ми всі молилися так, як за своїх, так як і за інших дітей. І це велике Боже доручення для нас, щоб Він вів наші життя, благословляв, і також, бо наші діти – це ті, хто далі в майбутнє будуть йти, ми станемо старшими, ми постаріємо, навіть, ну, я теж постарію, я вже старий. <laughs> І, да, не спішу, да.
Не спіши.
І також я хочу, щоб всі діти, яких я учу, яких ми всі учимо, щоб в них було майбутнє те, яке було з Богом. Щоб їх це, що в світі, воно їх не відвернуло, не відклонило кудись не туди, а Бог їх вів. Бо ми бачимо, скільки, що в Біблії пишеться, скільки ті, хто молить за дітей, Бог їх вів і надзвичайним способом вів їхнє життя. Кожного унікально, особливо. І так як я тут бачу маленьких дітей, також бажаю, щоб реально Бог ваших дітей благословив і вів, і в них було прекрасне майбутнє з Богом. І для кожної дитини я цього бажаю, щоб всі діти були благословені, Бог їх вів, проводив. І я хочу всіх закликати до молитви. Давайте всі піднімемося. Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти з нами. Ми дякуємо Тобі, що Ти ведеш. Ми дякуємо Тобі, що Ти є наш Батько, Господь. Ми дякуємо Тобі, що можемо звернутися до Тебе. Боже, благослови усіх дітей, Господь. Боже, вони всі є перед Твоїми очима. Ми вручаємо в руки Твої, Господь, їх. Навчай нас молитися за дітей, молитися за людей, за кожного, Господь. Щоб Твоя рука була над ними, Господь, вела. Господь, направляй кожного особисто. Ти знаєш на життя. Ми вручаємося в Твої руки, Господь. Довіряємо Тобі, віримо, що Ти ведеш життя, Господь. Ти той, хто проводить і знає, як бути, Господь. Ти знає, як має бути. Довіряємося Тобі, наш Батько. Слава Тобі і хвала. Амінь.